Доброго дня, шановні панове перевізники! Слава Україні! З вами наш УкрАвтоКонтинент, програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави.
Катастрофічна логістична ситуація склалася в Одеському регіоні. Внаслідок кількох майже безперервних рашистських атак призупинено рух трасою Одеса-Рені. Відтак відсутній доступ до низки пунктів пропуску на українсько-молдовському та українсько-румунському кордонах, зокрема й поромної переправи Орлівка-Ісакча. Віце-прем'єр-міністр Олексій Кулеба учора ввечері провів в Одесі термінову нараду з перевізниками. За його словами, для вантажівок наразі доступні лише кілька прикордонних переходів з Молдовою, котрі розташовані у Чернівецькій та Вінницькій областях. Для великовагових авто це Мамалига-Крива, Росошани-Бричень та Могилів-Подільський Отач. Ймовірно, вже завтра вантажівки пропускатимуть ще в кількох пунктах, початково для цього не призначених, поки домовлено про оформлення автобусів у Кельменцях та Вашківцях. Також готується ще один альтернативний транспортний коридор для вантажівок. Водіям автівок, котрі планували перетин кордону через переходи на Одещині, слід внести зміни до митної декларації щодо пункту пропуску, а також зареєструватися в системі «Є-черга» на новий перехід. Важливо, що на одеських пунктах пропуску наразі не фіксуються порушення використання є-черги за скасування попередніх записів.
Українсько-польський діалог покликаний поліпшити роботу наших підприємців, передусім стосовно застосування польської системи реєстрації RMPD, нещодавно отримав чергове продовження. Подробиці далі в сюжеті.
Коротко нагадаємо, перемовини за участі компетентних органів двох держав та безпосередньо перевізників відбулися в Жешуві за ініціативи Польсько-української господарської палати. Вона вже не перший рік виступає своєрідним адвокатом вітчизняних перевізників у їхньому непростому діалозі з польською владою.
Хочу повідомити нашим перевізникам, що ситуація, яка відбулася в Жешуві, має своє продовження. Ми офіційно звернулися до Міністерства фінансів Польщі, Міністерства інфраструктури Польщі. Міністерство Польщі вже відреагувало і дало, і дало лист, запит на уточнення інформації більш детальної по тим проблемам, з які стикнулися з нашими перевізниками. Тобто ми бачимо, що процес іде. Ми сподіваємося, що це початок великого путі, шляху, який приведе нас до того, що це, це, ця проблема буде знята. Ми зі свого боку продовжуємо співпрацю з органами влади України.
Станом на сьогодні сторони домовляються про міжурядову зустріч. На ній, серед іншого, йтиметься саме про проблеми польської системи реєстрації RMPD. До слова, за найсвіжішими даними, отриманими з Прикарпатського воєводства, лише на його території з українських перевізників упродовж першого півріччя нинішнього року було зібрано кауцій на суму двадцять мільйонів злотих.
Вважаємо, що така кількість грошей, які сьогодні вимушені були перевізники заплатити за кауції, які лежать на казначейських рахунках в Польщі, неприйнятна історія, тим більше в ситуації, коли наша країна воює, і у перевізників є купа інших проблем, які могли би бути сьогодні вирішені за рахунок цих оборотних коштів, а вони чекають рішення по цим протоколам, чи будуть вони позитивні, чи навпаки негативні, їх заберуть в бюджет Польщі.
А поки що більшість із цих справ ще навіть не дійшли до суду.
А ви знаєте, я оце нещодавно почув від одного знайомого перевізника, буцімто наш навчально-консультаційний центр АсМАП втратив право надавати деякі види послуг. Спішу запевнити, така інформація зовсім не відповідає дійсності. А тепер детальніше.
Подібні чутки чомусь виникли стосовно акредитації ен ка це «АсМАП України» для здійснення підвищення кваліфікації керівників та спеціалістів. Керівництво центру рішуче спростовує їх.
Хочу ще раз наголосити, що в нас акредитація дійсна до жовтня двадцять дев'ятого року. Це наказ Міністерства розвитку громад та територій від двадцять четвертого року номер десять дев'яносто п'ять. Якщо в когось виникають сумніви, можуть зайти на сайт Міністерства розвитку громад та територій і побачити всі підтверджуючі документи.
Окрім цього, в навчально-консультаційному центрі презентують нові види послуг, що надаватимуться їхнім слухачам уже найближчим часом.
Хотіла би наголосити на тому, що з слідуючого тижня планується запровадження Є Т Т Н, тобто електронної товаротранспортної накладної. Це стосується більше внутрішніх перевізників, а не міжнародних. Але наразі ми плануємо для керівників та для спеціалістів, а в тому числі для внутрішніх перевізників, включити цю оновлену інформацію в програму навчання.
І ще до вашої уваги добірка свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України.
Учора наказом Державної служби з безпеки на транспорті номер двадцять два вісімдесят два було затверджено результати конкурсу з розподілу багаторазових дозволів Є К М Т на наступний рік. Для отримання цих документів перевізникам слід створити заявку. Зробити це потрібно в особистому кабінеті перевізника єдиного комплексу інформаційних систем Укртрансбезпеки. Для зручності користувачів на телеграм-каналі АсМАП розміщено покрокову інструкцію створення заявки. Цього тижня ще двадцять шість автотранспортних компаній отримали статус важливих для національної економіки від Державної служби з безпеки на транспорті. Таким чином, станом на сьогодні кількість суб'єктів господарювання, котрим Укртрансбезпека надала критичність, сягнула шестисот тридцяти восьми.
Перевізники Дніпропетровщини виступили з ініціативою покращити для учасників нашої профільної асоціації умови страхування.
На двадцять шостий рік пропонуємо АсМАПу звернутися до кількох провідних компаній страхових України з пропозицією дати кращі умови для перевізників АсМАПу. По-перше, це дасть можливість зекономити якісь кошти на страхуванні. По-друге, вони бу-, будуть більш виважено, е, підходити до вирішень питань компенсації випадків, які можуть трапитися з перевізниками.
Йдемо далі. Цими днями у Києві відбувся великий форум, присвячений реформуванню пасажирських перевезень. І з деякими його тезами варто познайомитися детальніше.
На сьогодні в Україні почала діяти нова система відкриття міжнародних автобусних маршрутів. Вона цифровізована, а Міністерство розвитку громад та територій відкрило онлайн-кабінет для вдосконалення цього процесу.
У нас на сьогодні з березня місяця, як ми тільки запустили кабінет, у нас вже більше тисячі заявок. Це більше, ніж в два рази, це на в два рази більше, навіть трошки більше, ніж в два рази, ніж це було, коли в нас працювала стара система з паперовими, з паперовою подачею документів, з конкурсами на маршрути і так далі.
Триває також активна робота із сусідніми країнами, куди міжнародні пасажирські перевізники здійснюють свої вояжі.
Ми працюємо над тим, щоб кожна країна, скажімо так, змінювала свої внутрішні процедури щодо України і надавала можливість відкривати маршрути за спрощеною процедурою для того, щоб саме маршрути, які відкриваються нашими українськими компаніями, вони проходили більш швидшу процедуру. Ну і, звісно, ми працюємо з євроінтеграцією, ми працюємо з тим, щоб наші маршрути відкривалися вже за повноцінною угодою Інтербус, яка була так само ратифікована в Європейському Союзі. Ми в Україні так само ратифікували дану угоду. Ми плануємо, що ми підключимось до угоди Інтербус навіть раніше, чим дві тисячі тридцятий рік. Ми плануємо підключитися до повноцінної роботи через відкриття маршрутів за угодою Інтербус до дві тисячі двадцять сьомого року.
А станом на сьогодні, за даними нашого профільного міністерства, в Україні діє тисяча дев'яносто міжнародних маршрутів, що їх забезпечують майже сімсот автобусних перевізників. Маршрути охоплюють двадцять п'ять країн і двісті вісімнадцять міст.
І це було останнє повідомлення на сьогодні. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, шановні панове перевізники. Щиро вітаю усіх вас із прийдешнім Різдвом Христовим. Не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!